Питали за Dodge Journey три і шість. Дуже класний варіант, Павло. Думаю, це ж ваш, да? Саме так. Повний привід, джі ті комплектація, три і шість двигун. сімдесят п'ять миль пробігу для них це взагалі можна сказати, що виїхали недавно з салону. Незначні пошкодження, тут по факту замінити усілок по пластику, бампер комплектний купити, ну і замінити фару, ну і рихтовка капота, але думаю, краще буде це все замінити, воно не є дорогим, джорники не є дорогими в ремонті. три і шість двигун це набагато краще, ніж два і чотири. Скажете, що буде багато пити? Брехня. три і шість п'є набагато менше. Навіть якщо в нього є повний привід, він, в нього розхід набагато менший. два і чотири вони є в трьох комплектаціях, якщо не помиляюсь, це S, S E і Crossroad, а, є ще ес ікс ті. Ну, не то зовсім те, що три і шість. На три і шість є, по-перше, набагато більше комплектацій і плюс в них є повний привід. Машина дуже крута, чесно. Повний привід, гарний салончик. Семимісні бувають, бувають п'ятимісні, це вже по бажанню. На великому моніторі здебільшого йдуть три і шість або кросроади. ес е-шки, ес-ки йдуть на маленькому, можуть бути так само вони на кліматі, можуть бути з люком. два і чотири. Не рекомендую брати, вже їх понавозили, вони стають орієнтовно там в десять тисяч, вже їх можна робити навіть до десятки з ремонтом, але наш ринок вже ними так перенасичений, що ну, просто їх навіть невигідно купувати, привозити з Америки в порівнянні з три і шість. три і шість орієнтовно стоїть одинадцять, одинадцять з половиною без ремонту, там в тринадцять його можна зробити спокійно. І ви будете мати хороший, якісний автомобіль. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, ми вас проконсультуємо, скажемо, що краще вибрати, і ви будете задоволені автомобілем. Дякую за увагу. З вами був Микола.